Ще один центр по обслуговуванню платників податків відкрито в області, на цей раз у місті Тлумачі. На урочисте відкриття прибули голова податкової служби області Віктор Хміль, голова Тлумацької ер де а Василь Сенів та районної ради Михайло Вишневський, міський голова Тлумача Володимир Корженьовський та начальник Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції Степан Негрич. Треба зазначити, що відкрили центр самі активні платники податку Тлумаччини, а освятили приміщення священники. На сьогодні Державна податкова служба проходить процес трансформації з фіскального органу в сервісну службу. У співпраці з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування здійснюється ряд заходів, спрямованих на забезпечення високого рівня обслуговування платників податків. Значна увага приділення створенню центрів обслуговування платників податків платнику як клієнту податкової служби створюються комфортні умови для виконання податкового обов'язку, підвищується рівень виконання податкових процедур, розширюється спектр послуг, які надаються податківцями, наголосив голова Державної податкової служби Івано-Франківської області Віктор Хміль.
Це буде голосно сказано, але ми маємо сьогодні тільки подяки від роботи центрів. Люди задоволені. Калуш, Коломия, Надвірна. Сьогодні передостанній центр в області відкрився. І, мабуть, для Тлумаччини він буде символічний тим, що, власне, стрічку перерізали підприємці. Мабуть, це глибоко символічно. Я єдине говорив і бажав колективу Тлумацької інспекції, щоб вони не знівелювали добру ідею. Люди повинні звідти виходити задоволені зі всіма послугами адміністративними, які надає інспекція.
Сьогодні в нашій області відкрито тринадцять таких центрів та до кінця року планується відкриття ще двох. Як свідчить опитування платників, проведене нещодавно, дев'яносто дев'ять відсотків респондентів задоволені роботою центрів обслуговування платників податків.
Сьогоднішнє відкриття, воно є в певній мірі чуть-чуть символічним. Так як я тільки що говорив, це є відповідь на ті наші скептичні настрої, коли ми хвилювалися, коли Тлумацька е, податкова адміністрація була переведена е, до Тисменецького е, служби, Тисменецької районної податкової служби. Е, Ви знаєте, виникали деякі побоювання підприємців щодо ускладнень, які можуть бути в зв'язку з цими реорганізаційними кроками. Виникали навіть такі скептичні настрої, що, можливо, буде ліквідований Тлумацький район. Але ми бачимо, що сьогоднішнє відкриття і напередодні відкриття дозвільного реєстраційного центру, воно навпаки наближує роботу всіх служб до підприємців. І що стосується бюджету, то динаміка поступлень всіх видів бюджетних надходжень, вона є позитивною.
Ми плануємо розширити весь спектр тих послуг, які ми вже і надавали платникам, і будемо далі надавати. Тут платник податку буде мати можливість отримати всі буквально і послуги, і консультації, які його інтересують. Рядом біля нас приміщення реєстраційно-дозвільного центру.
Буквально в десяти метрах, і йому не прийдеться дуже ба- далеко йти, і зразу він отримає. І ми будемо старатись е, працювати так, щоб платники податків були задоволені і мали бажання приходити до нас, щоб не боялись нашої служби, а приходили до нас частіше.
Необхідно наголосити, що податківці, захищаючи економічні інтереси держави, діють виключно у межах чинного законодавства.